Забувся зробити так. Усім, друзі, Харі Крішна. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня. Знаходжуся біля колишнього приміщення МРЕО. Зараз територіальний сервісний центр, де видають права, посвідчення точніше. Багато скарг, що дуже важко пройти іспити, тому що штучно створюють помилки, а потім вимагають гроші, аби отримати посвідчення без перешкод. Тож йдемо зараз, познайомимося з начальником цього Т С Ц і запитаємо у нього його думку і також, як воно все відбувається. Тому будьте зі мною, якщо цікаво. Тук-тук. До вас можна?
Конечно, будь ласка.
Двері закриті?
Для чого?
Ну, що, може шум, ні? Шум, не шум, не шумлять, ні? Добре. Доброго дня.
Добре, добре.
Хочу вас... Заважаю вас. У вас ліхтарик.
Я закрит?
Ні-ні-ні.
Нормально.
Ліхтарик заважав.
А.
Можете представитися одразу?
Да, начальник сервісного центру Т С Ц п'ятдесят один сорок дев'ять Осадчук Геннадій Володимирович.
Дуже приємно, Геннадій.
Да.
Скажіть, будь ласка, просто багато, багато скарг надходять щодо проходження на, на іспитів, на екзаменів, і потім там кажуть, що...
Конкретно, давайте на яких екзаменах? Теорія, практика, на нашій машині, на, на учбовій, на мотоциклі.
Ні, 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 де електронна, де, от, де правила дорожнього руху саме перевірка, що начебто штучно створюють якісь помилки,
Я- Яке питання конкретно? Да. Неможливо, тому що у нас все відкрито, чотири камери онлайн, які пише на жорсткий диск з звуком повністю, аж чутна дорога. Е, Муха пролетить, інспектор не підходить до, і, неможливо. І ще веб-камера стоїть е, на телевізорі, який дає дозвіл Київ.
а, по, ну, а потім там іспит, іспит пройшла, здала екзамени, потім там є якісь можливість втручатися.
Нема, у нас паролів навіть нема. У мене тільки я, щоб ну, своїх адміністраторів теж, ну, дивитися, щоб я передивляюсь, ну, повірте, люди ще там дивляться і зазвичай так.
Втручатися. Окей, окей, я, я, я запитую, ви відповідаєте, потім все нужно.
<clears throat> Да, да. Так, те ж саме, сторонні особи, у нас на всіх етажах камери, на зовнішньому теж камери стоять, і в машині вбудовано чотири камери, які пишуть штатно, ми не можемо туди не залізти, не вилізти. Віти. Вони жорсткий диск, який закритий, і при зажиганні включеному десять хвилин воно автоматично включається. Ми не можемо не стерти відео, нічого, воно храниться на жорсткому.
Угу.
І після того, як іспит з планшета, у нас планшети ще є, ми цей два-три відео ми скидаємо в облако, яке по всій Україні кожна людина, ну, контролюючий орган Г С Ц, Р С Ц, може зайти в будь-який час передивитися. І так же само людина, яка незадовільна в своєму складанні іспиту, вона може прийти до мене, написати заяву своїм накопичувачем, я їй скидую це відео, вона звертається в суд. Ну, якщо там, Звісно, звісно.
Може оскаржити, може
Якщо в нас були випадки, ну дійсно були нові с- працівники, які ще, у нас жінка новий працівник, тому що зараз ну, мужики більше, більше йдуть служити, захищати державу нашу, то ну, вона чуть, чуть перші рази, то люди оскаржували, ми її там особо не наказували, там вона, ну, що то, ну, ми відміняли цей іспит, це питання.
Угу.
Ну я стараюсь е, всім людям, якщо є,
Ну добре, а в чому саме полягалося її там?
ну, помилка там щось там збоку, щось там не понравилось, вона теж там щось в такому плані.
Ну, ну як, що, що саме?
Ну, от більш, е, врахувала більше помилок, хоча там було один, там вона виключила показчик, ну я вже не пам'ятаю ситуацію.
Тобто все, все, все ж таки, все таки є, це, як, як воно?
Е, бувають такі випадки, він одиничний, одиничний, одиничний.
Ні, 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 я маю на увазі, е, тобто доступ є там до вирішення, помилка є або нема.
Конечно, конечно.
О, це, саме це я запитую.
Ні, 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 дивіться, якщо даже людина, ну, після того, вона ще, коли закінчується іспит, на камеру згоден чи не згоден? Не згоден. У мене така команда, адміністратор, я сразу заходжу, у мене ці відео сразу тут. У мене даже не надо.
Угу.
Я заходжу, зараз от включаю, який час був, мені не треба, все, я вже все бачу.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я не буду за кожним там дивитися, да.
Окей, окей, окей.
Може і, і водій е, ну, щось собі преувеличувати, знаєте, там, як е, обично е, діти батькам розкажуть, та я там все було хорошо.
Ну, вже ж, буває, буває різне буває.
Передивилися, вияснили, вирішили питання. Будь ласка, відмітку склав, не склав. Все, питання вирішено.
<clears throat> Ні, просто я зараз просто зараз з'ясувалося, що таке, що інспектор має можливість там або помилку помилитися, десь якусь помилку.
Ну, всі ми люди помилилися. Ну, це єдиничний случай був один у нас за всю практику.
Ні, я маю на увазі, що є доступ до цього у нього.
Конечно.
О.
Ні, доступ е, в плані помилок.
Ну, ви сказали, що там десь вона там е, неправильно порахувала, там щось.
Ні, помилки проставляє, е, помилки проставляються інспектором, а відео доказова база, воно єдине. Його передивляється не тільки ми. Якщо навіть людина, е, інспектор поставив тої людині, а потім перепровірив Київ чи Одеса, ну, відповідно, ну, відповідно, то ми наказуємо, є адмін відповідальність за це.
Угу, угу, угу. Тобто помилки рахує інспектор.
Да.
Ось, от просто, тобто не комп'ютер помилки рахує, а помилки рахує інспектор. Тобто тут, тут є такий варіант маніпуляції або впливу. Я не я і...
Ну, я не вважаю маніпуляції, тому що є відеодокази, які, які на сьогоднішній день
Окей, ні, я, ні, я ж не стверджую, що саме тут у вас і так далі. Просто я бачу, що це, це сам фактор є можливо, можливо, можливо.
е, залеж, залежить від адміністратора. Тобто на його він дивиться, він фіксує, в екзаменаційному листі відмічає і, звісно, є, ну, підтвердження це відео, що він нічого не придумав.
Тому що ви ж, ви ж розумієте, зараз після цього відео буде багато коментарів, і мені, а, і мені, і мені, і мені особисто будуть писати, як вона насправді.
Будь ласка, я, я тільки радий, я з усіма, я, е, я з усіма спілкуюся, до мене люди заходять і недовольні, і довольні, ну, різні контингенти, я стараюсь їх заспокоїти, тому що моральний стан — це є теж великий шанс дати.
Ну, різні, так. Да.
Якщо людина готова, і вона порозуміє, що їй там нічого ніхто...
Ну, ще не бачив, там дівчина, що там плакала, що здала екзамен, аж, аж плакала від, ну так раділа, але, але я в неї не запитав, чи з першого разу, чи, чи з п'ятого не запитав.
Ну, бачите, ну, це такі емоції. Ну, буває. На сьогоднішній день просто, ну, дуже великі і до автошкіл вимоги.
Добре, давайте тоді перейдемо до наступного запитання. Що треба, щоб здати такі швидкі, легкі категорії, як А і Б, отримати посвідчення? Що для цього треба?
М, Дивіться, якщо первічний, е, первічний е, курс, то есть людина не має посвідчення зовсім, ну, наприклад, якщо категорію А, Б, С, А, Б, С, то вона може теоретичний курс е, е, сама, ну, підготуватись, прийти до нас здати, при цьому пройти медичний огляд.
Так, так, так. Ну це що, це екзамен на правила дорожнього руху, на знання, потім що на...
Да, да, да. А потім, коли вона здасть, цей е, фіксується автоматично, він фіксується. Тобто не, м, тут ми не проставляємо, склав, не склав, е, база сама, ну, відраховує теоретичний іспит.
Угу, угу.
І вже коли ви записуєтесь в автошколу, відповідно, тому що практичний е, вже йде в автошколі.
Автошколі.
Е, Вони бачать, у них є програма ця, вони бачать. Тобто вона, вони не запишуть ту людину, яка в нас не склала теорію. Ну, чи в нас, чи в будь-якої точки.
Угу. Тобто, тобто насамперед у вас, ви, у вас має пройти правила, так?
Ну, в будь-якому сервісному центрі. Ну, ну да, ну будемо вважати, як.
Да? У сервісі спочатку, а потім вже е, практично, практично.
Да. А потім навчатися і прийти вже е, присвоїти практичний іспит, ну і вже здавати у нас практичний іспит. Ну, в будь-якому сервісному центрі.
А, потім потім знову повертається до вас.
Да. Е, поділили або
Якщо, якщо запитання, я, я покроково, щоб, я, щоб не було це путани.
Дивіться, е, може йти на теорію, може, може по самопідготовці.
Угу.
Здала теорію, іде записується обов'язково в автошколу.
Де, де теорію?
У нас складає теорію в екзаменаційному класі.
Теорію у вас? Угу.
На сьогоднішній день тільки у нас.
Угу.
Ну, мають ще там, да, там через Дію, я не знаю, може по подальшому це буде.
Угу. Я ще запитую. Угу. Так, так.
Здає, е, електрич, е, присвоюється результат іспиту в системі, йде в любу автошколу, яка їй там зручніше, де вигідно, і на, на ту певну категорію робить практику собі. Ну, тобто, практично.
Практика вже в автошколі вже буде.
В автошколі.
А який там термін?
Практично і е, по-різному, в разному обсягі є е, два місяці.
Орієнтовно, два. На, а на А категорію також?
Да.
Тобто...
Якщо є, ка- якщо є посвідчення, ну якщо є нижча категорія, то ви можете просто піти на під- переподготовку, двадцятигодинний курс, тобто тільки практику обновив, теорію не потрібно складати.
Угу. О, так, так. Ну, умовно, у мене Б категорія, наприклад, є, я хочу А відкрити.
Да. Йдете вже в автошколу і двадцятигодинний курс проходите, проходите медичний огляд і здаєте тільки практичний іспит, тобто і на майданчику категорії А.
Це що, практичний іспит, що входить в це іспит?
Практичний іспит.
Це правило дорожнього руху? Що?
Ні, ви не здаєте правила. У вас же ж є вже категорія Б.
Так, так. Просто е, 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 володіння, володіння, володіння.
Ви не поновлюєте теорію. Ви просто з- водіння. Водіння. Практичний іспит – це водіння.
Ага.
Теоретичний іспит – це теорія. Тобто це клас. Ну, щоб ви розуміли.
Окей, зрозумів. Скільки коштує?
М, у ав- е, Іспит сам чотириста двадцять гривень, плюс услуга банку.
Да, от, ви предоставляєте техніку? У вас є техніка ваша?
Да, є у нас є майданчик, ну, да, прид- надаємо майданчик навпроти, ну він там ще в процесі зараз оренди його, тому що автошколу закрили, яка мала була, ми, у них трошки це, ми зараз на дев'ятки.
А де майданчик? Ну, де, де, де це?
Дев'ятка, о, ні, дев'ятка.
А, а, а прямо на тери- прямо на території, да?
Да, на дев'ятки там.
А це там чи, чи, чи...
Ну, дев'ятка, де КамАЗ, через дорогу дев'ятка.
Через, через дорогу, через дорогу, через дорогу. Це там, да?
Да.
Бо я, добре, я, я втратив орієнтир, просто втратив.
Бо в нас на території немає. Ні, ні. Територія дев'ятки по народному.
Нормально, там велика територія, якби і, і, і
Велика територія і згідно ГОСТів, ну, ми там окультуримо ще більш так, там, да, все підходить, все нормально.
все, все, все підходить, все підходить. Да? Так, е, а якщо я хочу е, п- підвищити к- категорію, там, е, ну, є категорія, наприклад, на, на автобуси.
Е, дивіться, ну, є це не автобус, де категорія автобус?
Да, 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 що, да.
Ви теж можете самостійно, якщо у вас, ну, у вас повинен бути трьохрічний стаж категорії Б чи С, А не підходить. Тобто Б є три роки, його підтверджувати не потрібно.
Угу.
У вас підтвердження вже є саме посвідчення.
Угу, угу.
Ну, колись була там, повинна бути машина, е, на сьогоднішній день не потрібно.
Так, так, розумію.
Тобто ви йдете в автошколу, либо теж самостійно підготавлюєтесь, теорію складаєте, а потім обов'язково йдете в практику.
Угу.
Но тут е, уже там, де ви навчаєтесь, у нас автобусу нема, автошкола вам надає його. Ну, ДОСААФ, там, чи у нас дві автошколи, я думаю, це питання не, не, не суттєве.
Угу, угу. Угу. Е, т- теорію потім також тут так, також проходження теорії на території дев'ятки.
Да, теорію і практику. Ні, е, теорія це, е, це клас, а практика, вона йде тільки по маршруту.
Угу.
Тільки категорія А не по маршруту, тому що інспектор ж не може бігти по маршруту. Ну, то есть, розумієте, на забезпеченій ділянці, де, е, не, а тут він не може втрутитись.
Угу. Угу. Просто ви так, так поясню, щоб глядач, я як то, ну, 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 що там теорія, практика, там, ну, якби, ну, це зрозуміло, але.
Я зрозумів вас. Я ж, ну, все, я глядач пойме. Теорія – це теоретичний іспит, це клас. Практика – це практика, це вже водіння, навики водіння перевіряються.
Угу. Це водіння, водіння, ага. Добре, і е, орієнтовно там, якщо а така категорія, там чотириста з чимось гривень, да?
Це саме водіння, це наші послуги.
Це ваше, ваше, це ваше, ваше.
Да. А автошкола, вони приватні.
Ні, саме ваші послуги.
Да.
Б,
чотириста, всі практичні іспити чотириста двадцять гривень. Всі теоретичні іспити двісті п'ятдесят.
е, бу- будь-які категорії, да? Будь-які категорії.
Будь-які категорії, незалежно від це.
Окей. Угу.
Є практичні, теоретичні і сам бланк. Якщо вже успішна здача, п'ятсот сімдесят дві гривні. Сам бланк, який вже нового зразка виписується.
Саме посвідчення, саме посвідчення?
Да, саме посвідчення.
Пла- Пластик, пластик. А воно вже в дії, вже.
Да, пластик.
е.
Воно вже буде в дії у вас там з усіма.
А, до речі, оці дві тисячі п'ятого року їх не можна в дію?
Ні. Ну, можна верифікацію зробити, тому що ж фотографії, вони ж, ну, старі, вони ж в електронному вигляді нема. Ви робите верифікацію через Дію, робите через електронний кабінет водія чи через Дію, робите верифіцируєте посвідчення водія.
Ні, ну там, пла- там пластик, там пластикові.
І ми додаємо вам всі ці дані, обновляємо вас, но фотографія у вас підтягнеться либо з закордонного паспорта, якщо він є у вас.
Угу.
Ну, відкись треба ж фотографія, щоб з'явилася, либо вже з біометричного паспорта.
Угу. Так, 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 так.
Якщо у вас дійсно нема цих двох документів, хоча б якісь, що де фотографія ваша є, то воно не підтягне вам фотографію.
Тобто, якщо закордонний є, тоді можна.
Тоді треба зробити у нас заміну. Ка- Фотографія буде ідентична, як на закордонному.
Тоді, тоді можна. Угу.
Воно автомат діє вам.
А це, це якому відділі в дії? Де це в дії не можна знайти? Цю...
В Дії там верифікація посвідчення водія. Либо в електронному кабінеті водія на, на нашому сайті. Головний сервіс сайт, создаєте свій кабінет водія, дуже зручно, ви можете довіряти автомобілі, е, наприклад, сторонній особі, можете продавати ці автомобілі, ну, не, навіть не до нас, да, воно на, на сьогоднішній день доступно, і вам на почту приходять номера.
Угу. Через цей кабінет, через цей кабінет, да. Все ж таки дія корисна, к- корисна застосунок.
Дія корисна, звісно. Ну, Ми, ну, посвідчення, ну, ми і багато даних, люди бувають, забувають якісь дані.
І посвідчення, і паспорт можна. До, до, довідки.
Навіть той паспорт забули, в Дії є, все, питань нема.
Так, так, п'ять, ну, так.
Е, бо телефон, як говориться, зазвичай телефон ніхто не забуває, паспорт можна вдома забути.
Скільки, скільки питань вже. М, Ну, да, да, да. Скільки питань вже знімаю, ну, такі проблеми, да?
Да, да, да. На сьогоднішній день, як говориться, цифрова держава, йдемо ми.
Тобто,
Ну.
я насамперед, ще від- скажу відверто, прийшов, тому що там зв'язався з людиною, з особою, яка так повідомляє, що і в Подільську, і багато маленьких міс- містах.
Я, я, я знаю це питання, я вам скажу питання, там е, просто, може, ви не зрозуміли питання, там е, звучало питання, чому ми не приймаємо, не то, що не приймаємо, на навчальних закладах. Розкажу вам, що таке практичний іспит. На сьогоднішній день, якщо е, ну, ми боремося, ви знаєте, що може там колись було, тут на сьогоднішній день ми боремося до того, йдемо, йдемо до якихось е, дійсних кроків, що президент наш, щоб ми було все прозоро, якісно і без корупції. Це, це насамперед. Да?
Угу.
Е, якщо е, навчальний заклад беремо, він не обладнаний камерами і сидить е, збоку його, ну, щоб ви розуміли, його адміністратор автошколи, який за попередньою домовленістю, на мою думку, можливо, щось і десь там, а ззаді сидить адміністратор, який повинен враховувати е, дії, е, хто здає, хто теж нажимає на ті педалі, бо в нього є дублюючі педалі, і контролює камери.
Угу.
Це треба стільки реєстраторів, щоб якщо на сьогоднішній день практичний іспит вважається здійсненим при наявності чотирьох відео. Передній фланг, задній фланг, дії адміністратора, який сидить, щоб не нажимав на педалі, дії, хто здає, і спідометр, тобто перевищення швидкості.
Угу.
Це стільки треба камер оборудити цікаво. Якщо у нас на сьогоднішній день нова машина, двадцять якогось року, вона новейша, яка обладнана цим, і який не дозволяє втрутитись і видалити це відео.
Угу.
Розумієте, що що?
Угу.
Е, і на сьогоднішній день у нас всі автошколи задіяні в учбовому процесі, тому що якщо машина задіяна в учбовому, тому що е, вона ж ніхто ж не буде тут адміністратор е, сидіти і, ну, приймати ці іспити, тобто, ну, стороння особа.
Угу.
На сьогоднішній день, да, дійсно є проблема чуть в вантажних, да, ну, не, не дуже багато, да, надають е, автошколи. Ну, там адміністратор сидить в одній кабіні, він бачить дії конкретно і того, а не ззаді там, хто там що там робить, чи допомагає, з якою користю, а, а адміністратор, е, інструктор, який, ну, колись займався. Ну, це моя думка така суб'єктивна.
А все- Я просто, я, я просто згадую, як я здавав е, екза- е- е- екзамени.
Ну, це зовсім різні речі. Да.
Я заходив в клас, садився за монітор, е, там запитання, я проставляв галочки, проставляв, і потім е, там комп'ютер, е, чекай, чекай, комп'ютер вирах- вираховував потім там помилки є або немає, і згідно цього якби мені давали це посвідчення.
Дивіться, програма автоматично відраховує. І ви можете е, сразу, можете там вам вихід, хоч, хоч після того раз можна розібратися.
Так, так.
Я вам всю розшифровку, будь ласка, роздрукував, і ти собі вдома там розбирати.
Мгм, мгм. Ну, а, за, а зараз як?
Так же само.
Так само, ну ви.
Авто, тільки автоматично про- процес іде. Тобто раз, зелене, красне, зелене вгадав, красне не згадав.
Я, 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 згоден, я згоден, але.
В кінці ви проглядаєте ці помилки, ви не завершуєте іспит, поки ви не впевнились, е, що ви, ну, дійсно, да.
М, І потім погоджуєтесь, потім під, підтверджуєте.
І с- адміністратор знаходиться на робочому місці і говорить: дивіться, щось, щось не то, щось, ну, бо збайнуло тут програма, давайте розберемося. Ну, розумієте що? І потім аж завершує іспит, і
Угу. А тоді що тоді під- підраховує інспектор, тоді що потім підраховує?
він нічого не підраховує на теоретичному іспиті. Він взагалі втручання немає, він тільки вмикає і фіксує, щоб людина не, не була обладнана телефонами, різними гаджетами. І
Ну да, просто до цього ми казали, що, казали, що інспектор може там прорахувати.
це практичний іспит, проставляється вручну.
Практично, ага, практично. Угу, угу.
Після того, як, ну, якісь, не- якщо людина згоду- згодна, то вона проставляє.
Угу, угу, угу. Тобто е, екзамени проходять е, суто через комп'ютер, без всякого втручання.
Суто, да. Е, Можливо, навіть адміністратор, щоб він не був. Ну, звісно, потрібно дивитися, щоб люди там нічого не.
Добре, якщо, якщо я, наприклад, якщо, на- на- наприклад, я пройшов екзамен і, і бачу, що комп'ютер е, помилку мені викидає, я можу до вас звернутися, сказати, що помилку, і що вона, вона відстраняється помилка, я перездаю чи
Мгм. Да, да. Н- Ні. Ні, ми можемо поновити. Є у нас е, комісія в складі Од- Одеської, це і вона, ми виносимо це на комісію, може розробник, може щось програма, ми розбираємося. Ну, таких випадків, я вам скажу, за мою практику ніколи не було. Ніколи. Люди просто є, е, є відповідь, а є більш, до- ну, розумієте, е, людина, і вроді би і то правильно, ну, а то більш поширено, і то правильно. Ми розбирались, ну, не було таких випадків.
ми розбиралися яким чином? Е, Я, я потім перепроходив екзамени або просто помилка.
Ні, ні. Ну, в- людина завершила іспит і потім собі прийшла там, чи з кимось поспілкувалась з батьком і розказувала свої помилки.
Е, на- наприклад, я здав екзамен і мені кинула помилку.
Да.
Я перевіряю, бачу, що я правильно відповів, але там вказує, що помилка. Я...
Адміністратор знаходиться на місці, зазиває адміністратора, каже: дивіться, помилка.
Так. Далі що?
Далі п- вирішує далі, завершує. Ми цю помилку беремо, ми звертаємося до атестаційної комісії, атестаційна комісія розбирається в цьому і виносить вердикт.
І змінює помилку на.
Не змінює, ну такого не було, тому що це комп'ютер, такого взагалі не було в апріорі.
Ноль.
Ніколи. Просто якщо вдруг щось, буває таке, що світло вимкнули, а час закінчився.
О, ну, наприклад.
Розумієте? Ну, буває таке, аби дуже багато таких, ви поки генератор там, я, ну, в плані того, поновлюється іспит, і людина перездає.
Наприклад, так. Так, так, так. Так, так. Перез- Перездає, виходить, перездає.
Звісно, вона не ждає, не жде десять днів, які, ну, тому що людина безкінечно можна здавати.
Знов, знову не спля... знов не сплачує, там, е, тобто по, по повтору нема.
На ні, ну, да, звісно, да. Да. Якщо навіть щось в той день е, виникає такі, ну, буває, тому що війна в страні, то ми вертаємо кошти, пише заяву на карточку в течение.
Ще раз, це послуга стоїть чотириста,
двісті п'ятдесят теорія, чотириста двадцять практика.
разом сімсот. Ну, шістсот, шістсот вісімдесят гривень, да?
Да.
Разом. Е, ну, практика, а, це, це якщо ви предоставляєте практику, так? Да?
Послуга все одно чотириста двадцять. Чого, чого незручно з навчанням? Тому що навчальні заклади свою ще беруть.
Я просто кажу, те, що ви предоставляєте, те, те...
Щось ми, ну, е, зазвичай, де ви навчалися, ну, школа сразу, ви будете займатися, ну, то есть я вам надам там, ну, це вже в процесі
Угу, запитую, запитую. Тобто, у, у моєму випадку, якщо в мене категорія Б є, я лише сплачую за
чотириста двадцять гривень за практику і двісті п'ятдесят за теорію. А якщо у вас Б є, ви хочете категорію А, ви заплачуєте чотириста двадцять гривень, е, ав-, е, автомайданчик у нас є, ми оренду заключили, все ви здаєте.
А, да. Просто приходжу, прокатався там, да, показав свої здібності, показав, якби, і,
Та, звісно, вісімка, всі вправи, там три вправи. Да, зафіксували на відео, всі згодні.
і, і лише чотириста двадцять.
І потім заплатили за пластик п'ятсот сімдесят два рубля.
Після чотириста?
двадцять.
Так давайте я кажу.
чотириста двадцять практика, п'ятсот сімдесят два пластик. Все.
О, о.
Ну, по, по категорії на категорію А.
Я зрозумів, зрозумів.
Б-, б-, крім автошколи.
Е, у цьому пластик я, я, я отримую, там буде вже і Б прописано, і А, і Б, і А прописано, прописано Б, А, да?
І вже Б буде у вас, і, конечно, на тридцять років.
На який термін? На тридцять років. Бо зараз у нас пожиттєві, да? Ці, ці старі.
Пожиттєві. Да. Но на сьогоднішній день тридцять.
А можна залишити ту стару, залишити, а зробити окрему А категорію?
Ні, ні.
Окремо.
У людини повинно може бути одні тільки посвідчення водія, е, одної держави.
Ну там Б, а тут А, наприклад.
Ні, ні, ні.
Ні. Тобто тут, тут, тут якби, тут якби, ну, якби не дуже зручно.
Воно, воно повинно одне, да.
Краще пожиттєво. Я коли був в Індії, там у них кожні два роки проходять іспити. Я показую права, вони кажуть, а де, каже, термін?
Ну,
Я кажу, пожиттєво, а ніяк пожиттєво, вони отакі очі.
ну, на сьогодні тридцять років. Ну, воно, давайте так беремо, е, дія, п-, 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 е, практично люди вже, ну, інтернет доступний, е, постійно, ну, документи либо там в машині, а сам дія на мотоциклі дію показав, поїхав.
Добре, добре, Геннадій, якщо, якщо люди до мене звернуться і там з якимось підтвердженням якихось там зловживання вашими колегами, там, ви готові?
Я на місці. Повірте мені, суб'єктивно, е, спілкуюсь, можете поспілкуватися по місту, знають, хто ходив, куди ходив і як зараз відноситься.
готові? Тобто наразі, якщо буде така інформація, ви її використаєте.
Я тільки рад буду, я всім говорю, тільки рад. І директорам автошкол, я тут на місці, не треба, ми там боїмося адміністратора, він потім мене завали, там, чи що я там боюсь щось сказати. Я на місці, я ніколи...
Добре, якщо людина якась сприяла викриттю якогось злочину, у нього є якісь там дивіденди або ні?
Ні, дивіденди, <laughs> якісь дивіденди, що потім складе, я думаю, що ні.
<laughs> Ну, ні, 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 ну, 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 у сприянні йому там, або без, без черги, наприклад.
Якщо... Ні. Е, Дивіться, черга, черга у нас е, вся теж в програмі, заходите доступно, реєструєтесь.
До речі, до речі, черги великі? Черга велика?
Да. Ми, ми не впливаємо на ту чергу, навіть не бачимо.
Черга велика? Черга велика взагалі?
Е, ну, ви бачите, стільки людей, у нас немає людей.
Може, електронному вигляді, може, при...
Ні, і талони йдіть, беріть от зараз, ідіть складайте. Ну, от, це люди прийшли, взяли, зразу реєструємося.
А, і, і зразу, зразу, ага, ага, може там...
Сразу. Ну, от, на реєстрацію три, от дивіться, нема ж людей.
Я просто думав, зараз електронний ну, е, кабінет, якби, або електронні підписи, і вони, ну, якби, дарма, дарма не приходять, приходять лише тоді, коли їх, ну, їх, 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 їх.
Черги до чотирьох, до шістнадцяти нуль нуль, тому що ми до сімнадцяти нуль нуль.
Так.
В будь-який час приходити, обмін, практика, теорія. Ну, єдине, трошки практика, механіка, тому що, ну, дуже трошки багатенько. Там ідентичні такі, що, можливо, не в цей день. А всі з- інші послуги доступні.
Ну, ра- раніше я пам'ятаю, що було, якщо хочеш оновити права, треба знову було здавати екзамени.
Ні.
Раніше, раніше було.
Нема цього.
Ну, не лише практику, а й
Що втрата, що обмін, любий. Тільки коли ви щось відкриваєте. Якщо категорію С є, то ви здаєте практичний іспит. Якщо категорію Д, то ви здаєте теорію і практику. Якщо у вас маєте С, а хочете там е, нижчі категорії, здаєте тільки практику. На теорію у вас не... Теорія тільки, е, ну, правила дорожнього.
теорія — це правила дорожнього руху, да. Мгм.
Наприклад, навіть якщо з прицепом ви відкриваєте Б є С один, є С є, то ви здаєте тільки практику. Ну, що водіти ви на машині вмієте, а навики вже з прицепом.
Угу.
Правила, то єдині, що з прицепом, що без прицепу.
Угу, угу. Так, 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 так.
Тобто, ну, ви не здаєте.
Добре. Дякую за, за об'єктивну інформацію. Бувайте здорові.
Да, будьте здорові, заходьте, буду радий.
Дякую, дякую. Ну, так, друзі, ми познайомилися з керівником територіальним сервісним центром, який нам трошки подетально ро- розповів, які вони дають послуги, скільки вони коштують. Ну, можливо, трохи не, е, не, не одразу об'єктивно, скажімо так, тому що, ну, для нього- йому він просто висловлюється своїми тезами, але нарешті ми все-таки з'ясували, скільки вона коштує, як воно відбувається, за що потр- потрібно платити, за що не потрібно платити, де відбувається е, практичний іспит, де теоретичний іспит, по, по якій категорії. Сподіваюся, що вам було корисно. Але якщо вам щось відомо, або, можливо, хтось здавав екзамен неодноразово через те, що там якийсь інспектор там заважав вам, або навмисно малював помилки, пишіть мені особисто, ми це питання будемо підіймати, тому що, ну, наприклад, е, всі скаржаться, що всі скаржаться, що в маленьких місцях, містах точніше, в маленьких містах е, є така проблема, де е, екзамени проходять по три-п'ять разів через те, що інспектора малюють якісь помилки там якимось чином. А на, на, я так розумію, що якщо, якщо не в комп'ютері, тоді на, на, на практичному іспиті, можливо так. І потім вони, е, поки гроші не сплатять, вони екзамен це не здадуть. Є така схема, про яку розповідають. Е, Зокрема, вчора з цього приводу спілкувався. Тому якщо у вас є така проблема, пишіть мені особисто, будемо над цим працювати. Дякую, друзі, що були зі мною. Харі Крішна.